Те, що нас очікували випробування, так ми їх зразу відчули через один день після проголошення незалежності України. двадцять шостого серпня прес-секретар Бориса Єльцина Вощанов заявив таке, що республіки, які стали на шлях незалежності, до них Росія може мати, ну, територіальні претензії, тобто поставив питання кордонів. Реак...
Тобто тоді вже вони задавалися цим питанням?
Так, була...
І які, у- які, що вони хотіли тоді?
Ну, вони хотіли, щоб, щоб Україна не йшла, бо ми ж проголосили незалежність, а потім же ж...
Від України саме? А які територіальні претензії тоді у них були?
Ну як тоді? Вони ж кажуть, що вони і зараз, Єльцин, цей Путін.
Ну, я, я маю на увазі, вони змінилися, тобто вони хотіли Крим, вони хотіли і тоді Донбас.
Вони хотіли, щоб взагалі України не було самостійної держави. Не тільки там якісь частково забрати територію України. Вони вважали, що України немає, як держави не має бути і не має бути народу такого. І це вже тоді, це, це вже, я не знаю, що там у них було до інших держав, але ідея, ідея оцього глобального реваншизму, перекроювання кордонів, перекроєння карт, вона ніколи не полишала голови російських політиків ні в дев'яностому році, ні в двохтисячних роках, ні в теперішніх роках.
А до інших держав які претензії у них були? А є якесь пояснення?